Привіт! А ви вже готували цибулеві оладки? Якщо ні, то давайте готувати. Я беру цибулю таку, можна брати просто зелену, можна брати просто ріпчату. І нарізаю. До подрібненої цибулі додаю 2 курячих яйця. Тепер додаю столову ложку майонезу. Можна замінити сметаною або кефіром. Сіль та перець за смаком і перемішую. Пів чайної ложки розпушувача, 2-3 столові ложки борошна, або можна ще замінити, якщо ви на ПП, то вівсянкою меленою. Отака маса в мене вийшла. Смажимо на олії. Вже насмажила, смакоти. Дивіться, вони максимально цибулеві. Бомбічно. Сметанки не вистачає. Якщо вам подобаються мої рецепти, підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі. Всім